Далі про оперативну ситуацію поговоримо. Доєднуємо до ефіру Олега Калашнікова, це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Вітання, я сподіваюся, добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, ну про оперативну ситуацію хотілося б вас розпитати. Бахмут, бахмутський напрямок, все, що відомо до цієї миті, як минула доба.
На сьогоднішній день бої тривають, так як і тривали, дуже напружені. Ми при, зараз відбиваємо атаки як на північному, так і на південному фланзі. Ворог продовжує задіювати не тільки артилерію, якої у нього стає дещо все менше і менше. Він постійно намагається сюди ж залучити також і авіаційну складову. Ми могли спостерігати, ми можемо спостерігати авіаційні спроби нас уразити. Також задіює, коли у нього є можливість, і гелікоптери. Намагається на деяких напрямках у нас контратакувати. Це у нас стабільно північний, Берхівка, а також Кліщівка, Курдюмівка, Андріївка. Однак на південному фланзі все ж таки ми маємо деякі успіхи, ми просовуємося потрошки, ми його відтісняємо від населених цих пунктів, що я назвав, відтісняємо його за залізницю і вже потрошку-потрошку ми його притискуємо до дороги нуль п'ять тринадцять.
Як ви е, оцінюєте динаміку росіян? Вони якось змінюється, їхня поведінка? Чи все як було біля Бахмута, так і залишається після відведення пригожинських військ?
Ну, після відведення пригожинських військ контрактники воюють більш обережно, немає, не можемо вже ми спостерігати таких безумних, таких штурмів, які ми могли це бачити раніше, коли вони не берегли свій людський ресурс. В даному випадку контрактники воюють більш обережно, більш навчено, особливо коли це ми можемо спостерігати, коли вони сюди кидають або повітряно-десантні війська представників, або ті ж були у нас тут і спецпризначенці. Ці більш навчені, ці знають, як проводити тактику, як більш е, якісно воювати з противником. Тому можемо спостерігати, що вони змінили дещо свою тактику. Однак оце артилерійське ураження, воно залишається незмінним, і коли воно і при Пригожині артилерія у них працювала досить таки щільно, зараз так само ж відбувається. Без артилерії вони нікуди тут не рухаються. Однак зараз вони проводять такі контратаки невеличкими групами, там, де вони можуть, але всі контратаки, особливо на північно, на південному фланзі, Сили оборони України все ж таки відбивають.
А що означає для, так, для сил оборони ось ця зміна, ну, скоріше зміна поведінки, я думаю, так це теж можна назвати, росіян?
І також ми мали... Що для нас означає?
Так, що означає це для українського війська і, власне, для тих, хто перебуває зараз в околицях Бахмута? Ну, бо якщо змінилася стилістика їхньої поведінки, то, певно, це теж відчувається і е, відчувають і українські військові.
Ну, в, в даному випадку можу сказати, у них зменшились втрати. Якщо ми раніше могли спостерігати у них за добу втрати до півтисячі, то зараз у них втрати зменшились. Вони можуть складати разом з загиблими і пораненими. Це від роти так до двохсот чоловік на даний час. Це, звісно, трошки сумно. Хотілося б, щоб все ж таки наших ворогів ставало на нашій землі поменше. Так, ми зараз бачимо дещо інший у них такий ракурс бойових дій, а однак цей ще ракурс бойових дій у них випливає з того, що у них все ж таки не вистачає вже легкоброньованої техніки, не вистачає у них також і важкого озброєння, тому вони вимушені вже діяти більш такими піхотними підрозділами, покладатися більше на них, покладатися і в деяких ситуаціях більше вже навіть на мінометну складову, а не на артилерійську, так як стволів у них поменше. Також на сьогоднішній день і за різних втрат вони вимушені вже підтягувати ближче до першої лінії оборони, це ер ес зе ве, чого вони раніше не дуже любили робити, так як ер ес зе ве воно більш далекобійне, однак вони більше його підтягують, щоб дотягнутися вже до нашої великокаліберної артилерії, і за цього ми ми вражаємо більшу кількість. Також ми можемо спостерігати, що вони вимушені підтягувати і таку систему, як Піон, і за цього у них втрати збільшуються.
Ну і це, беззаперечно, позитивна інформація на фінал нашої розмови. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Даш-, Романа Дашкевича, з нами на зв'язку.